Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось до нас знов вернулась зима. Знов мені треба йти і згрібати з теплиць накиданий сніг, щоб не вломало. Ось так. Ждемо весну. Коли була зима, снігу не було, а зараз іде сніг. Небагато ще насипало, але його треба збивати, бо може увалити. Вже так одну теплицю ми не прослідкували вчасно. І роки 3 тому назад все завалилося. І теплиця стала непригодна для вирощування. Це моя накрита полуниця кабрило. От там такі є бугурки. Це моя цибуля підзима. А сніг іде, йде. Все йде, йде. Ну, обіцяють, що буде потепління, побачимо, як воно все буде. Це в мене накритий горіх. Ось так виглядає все. Хочеться тепла, а його нема. Я вчора вже в своїй теплиці, цій 8-метровці, вже накрила цибульку. О, спочатку агроволокном, а потім оце плівкою. Ось так. Це моя, все ніяк не можу нарадуватися своєю корі. Ну, така гарна, тьфу-тьфу-тьфу. Така гарна полуниця. Прямо прелість. Так що, друзі, якщо кому треба, то дачний експеримент.
Хороший хлопчина вирощує доладньо, можете до його зайти і замовити. Отак от. А ця кабрило, яка була посаджена остатки, щось вона не дуже, трохи попримерзала, але то я в цьому році вже накупила собі стаканчиків і буду садити тільки в стаканчиках. Оце так якось. Друзі, отакі справи. Зима, зима. А я піду і збивати з середини буду, щоб сповзало оцей сніг з теплиці. Бо бачу, густий такі, і він не дуже сухий такі, мокроватий сніг іде. Тому, щоб не уваліло і не розтягнуло мені плівку, буду її оббивати. А так всім бажаю здоров'я та швидшої перемоги. До зустрічі на моєму каналі.